Головний лікар обласної клінічної лікарні імені Мечникова сьогодні влаштував брифінг. Сергій Риженко зустрівся із журналістами не для того, щоб розповісти про проблеми персоналу у лікарні, який щоденно бореться за життя важкопоранених бійців АТО та виконує обов'язки з лікування хворих зі всієї Дніпропетровщини. А щоб нагадати про те, що всі ми зараз живемо далеко не в мирний час.
Лікарі завжди одним із перших стають свідками трагічних подій в країні. Сергій Риженко каже, що майже 4 місяці обласна лікарня живе у прифронтовому режимі. Головному лікарю особисто доводиться бути на зв'язку із начмедами цілодобово. СМСки останньої ночі ніби звістки з передової.
Сейчас выведем из шока, восполним ОЦК. Если на утро будет не в коме, сделаем ангиографию, а уже по результатам уточним объем операции. Такие обычно живыми не доезжают.
Коли 30 років тому Сергію Риженку довелося працювати у військовому шпиталі Кабула, там він не бачив таких поранень, з якими зараз привозять українських бійців.
Есть большие проблемы, которые сегодня касаются и мирного населения, и мы это видим, и солдат, которые попадают к нам. Очень много проблем психологического плана, потому что когда мамы видят своих сыновей, они ревут так, что на девятом этаже слышно.
Раптом головний лікар вирішив, що все, що він бачить, з якими медичними випадками та людськими долями стикається, треба обов'язково розповідати. Він викладає факти на сторінку у Фейсбуці, де намагається описувати історії, хоча, за його словами, літературного таланту немає.
Зачастую там набиваешь несколько предложений, а потом думаешь, может, что-то не то написал. К сожалению, очень мало радостных историй.
Майже всі поранені проходять через низку операцій, деякі навчаються потім жити знову. Таке не повинно траплятися із молодими, повними сил чоловіками, але...
Такой диалог, который я записал, как бы невзначай записал, когда психолог говорит: ну вы понимаете, что вам не курить, там, не пить, вы в таком тяжелом состоянии нельзя. А он говорит ей: а умирать мне было можно?
Оптимізм в роботі лікаря необхідний, вважає Сергій Риженко. Нещодавно довелося майже одночасно готувати до операції відразу 13 поранених. Лише на підготовку кожного треба було виділити по 5 медичних фахівців. Лікарям треба і самим триматися та давати пацієнтам надію.
Их всех точно курируют сверху. Кто-то очень серьезный. Мы бы сами не справились. <laughs> Ну, он имеет в виду Господа Бога.
Ірина Каблоцька, Антон Логуш, новини 11 каналу.